Анна Шуляченко, Тарасове слово. Тарасове слово – історії книга, слова невмирущі, живі назавжди. Тарасова мудрість розтоплює кригу і зцілює краще святої води. Минули сторіччя, і світ наш змінився, а думка Тарасова досі звучить. Народ наш так ворогу і не скорився, бо дух українців нікому не вбить. Рядки Кобзаря увесь світ облетіли, відомий усім наш славетний співець. Шевченко хотів, щоб слова його жили, і він не залишив байдужих сердець. Усі його вірші, як заклик, борітесь, як віра незламна у вільне життя. Тарас закликав нас: не бійтесь, не бійтесь, шлях тільки вперед, нам нема вороття. Бо спинимось, люди, а ворог так близько, він дихає в спину, ще мить і удар. Дорогою волі буває нам слизько, та сонце надії все ж сяє з-за хмар. Тримаймо у серці Тарасове слово, хай гріє нам душі і сили дає. Борімось, єднаймось, плекаймо всі мову, тоді ми повернем до себе своє.